Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Вчора надвечір пізно було зафіксовано надзвичайно ефектний і грандіозний за своєю потужністю вибух у Донецьку. Такого ми не бачили давно із окупованих територій, з прифронтових територій. Ну, на Росії ми таке бачили приблизно, коли якісь воєнні заводи вибухають, там порохові або хімічні заводи, тоді справді детонація грандіозна і зносить цілі цехи, там цілі будівлі. Таке було в кількох російських регіонах останнім часом. Тепер у Донецьку щось надзвичайно сильно вибухнуло вчора пізно ввечері в районі, кажуть, саме міжнародного аеропорту. В Донецьку цей вибух стався. От кадри фіксували місцеві мешканці, і ви самі бачите купол цієї ударної хвилі, який підіймається у небо після вибуху. Це означає, що справді здетонувало дуже багато боєприпасів або вибухових речовин, і вибух був надзвичайно серйозної сили. Потім ми спостерігаємо вже на цих кадрах і повторну детонацію, коли якісь снаряди, ракети, невідомо що це, починає вибухати пізніше, після основного прильоту, після основного вибуху, і от розлітатися на всі бічі яскравими такими спалахами. Сталося все це, перший вибух, я маю на увазі, приблизно о 8:30 вечора. Саме тоді російська система ППО в районі Донецька почала реагувати на невідомі повітряні цілі. Повідомляли місцеві мешканці про прильоти саме ракет, тобто це не були нібито дрони, а були ракети з характерним свистом, швидкістю прольоту і так далі. Але це свідчення очевидців, це не якісь підтверджені дані із проінформованих джерел. Так, це те, що люди бачили і фіксували на місці. Ну і вже ми побачили згодом і таку детонацію, надзвичайно ефектну і рідкісну, скажімо так. Значить, у чатах місцевих мешканців вибух пов'язують з районом колишнього міжнародного аеропорту і селищем Спартак. Приблизно геолокують цей вибух саме цим районом. І, власне кажуть, що цілями могли бути склади боєприпасів, дронів камікадзе типу «Шахед», хоча дрони камікадзе типу «Шахед» з Донецька не запускають, як ми знаємо, запускають значно далі від фронту, з інших локацій, вони визначені цілком. Але також аналітики з групи «Кіберборошно» вказували на те, що на території Донецького аеропорту справді облаштовується інфраструктура для експлуатації дронів типу «Шахед» і «Гербера». І на супутникових знімках було зафіксоване зведення закритих майданчиків на території саме аеропорту, я маю на увазі, для зберігання і пунктів ручного керування цими безпілотниками, дронами. Тобто цілком можливо, росіяни справді собі таке летовище Місце запуску дронів там облаштовували в Донецьку. Це було виявлено нашою розвідкою, відповідно, цей склад з шахедами було підірвано. Цю версію ми не виключаємо, просто констатуємо, що раніше шахеди із Донецька не злітали, їх запускали з Криму, з окупованої території, з Курщини, з Ростовщини. Так, такі запуски були, Краснодарський край, але не Донецьк безпосередньо. Отже, про цю атаку таємничу і грандіозний вибух в районі Донецька, про удари наших безпілотників по російській енергетиці говоримо далі з Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ і колишнім офіцером повітряних сил. Пане Анатолію, як завжди, радий вас вітати в етері 24-го. Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, доброго ранку всім.
З того, що ми побачили із Донецька на кадрах вечірніх і вже сьогодні зранку, що можемо припустити або констатувати з приводу деталей або цілі цієї операції? Чи справді осінтери не помиляються і росіяни могли облаштовувати пункт запуску, таке собі летовище для шахедів в районі міжнародного аеропорту, колишнього в Донецьку?
Ну, давайте насправді почнемо з того, що Росія намагається облаштовувати якомога ближче пункти запуску шахеду для того, щоб суттєво навантажити нашу протиповітряну оборону. Тому, безумовно, треба казати про те, що не тільки там Донецьк, ще й в Криму є декілька пускових майданчиків, які вони облаштували. Додатково можна розглядати і Луганський аеропорт теж як один із елементів облаштованої ділянки для того, щоб робити такі диверсійні дії. Але я би звернув більш увагу на те, що за останній час набагато більше стало ударів класу Middle Strike, тобто ми кажемо удари в 300-кілометровій зоні, і це дуже приємно, тому що це може допомагати активно вибивати логістику ворога і ломати деякі склади, які вони безпечно використовували на цій відстані. Умовно кажучи, повернення нам або надання нам можливості використовувати Storm Shadow, збільшення деяких наших власних спроможностей, спроба все ж таки переорієнтувати навіть наші діпстрайки на більш коротку дистанцію для того, щоб наносити удари. Це є позитивним моментом, тому що такі удари повинні відбуватися щодня. Ворог активно накопичив велику кількість озброєння, ворог використовує літаки, аеродроми, гелікоптери вздовж лінії бойового зіткнення, причому безнаказано. Тому треба казати про саме такі удари. Чим бити по цій території? У нас певна кількість озброєння є, але ж знову-таки давайте зауважимо, що треба суттєво масштабувати наші спроможності, тому що ми повинні гідно відповідати ворогу для того, щоб у нього навіть не було часу на перезарядку.